Привіт, друже! Радий тебе знову бачити у своїй рубриці «Метод Ґрача». На жаль, настали такі часи, що дуже багато тривог навколо, і люди схильні зациклюватись на поганому. 24 лютого настав чорний день для всієї України. Ця війна зачепила кожного з нас, зокрема і мене, тому що хочеться думати про погане, але завдяки методу Ґрача я можу зосереджувати свою увагу на чомусь позитивному, а проблеми, які виникають, їх потрібно вирішувати. І вирішувати не просто, а ефективно. А для цього саме і є розроблений метод Ґрача, щоб ефективно вирішувати будь-які проблеми, які зв'язані з спілкуванням з протилежною статтю. Сьогодні я хочу обговорити таку важливу тему, яка стосується практично всіх чоловіків, та й не тільки чоловіків, всіх людей зараз в Україні. Тому що це стосується саме тривожних думок. Як не зациклюватися на негативному? Як не думати про погане? Звичайно, часи нелегкі, проте зациклювання на проблемі не завжди вирішує саму проблему. Адже коли людина думає про погане, вона на цьому зосереджує свою увагу. Відповідно, згодом і емоції також забарвлюються у цей негативний колір. <clears throat> Це все в сумі виконується як принцип снігової кулі, яка котиться і поступово-поступово набирає все більших обертів та розмірів. А як відомо, що негативні думки притягують і погане в своє життя в реальності. Тому завжди думка має важливе значення. Все починається з думки, потім йде слово, а потім вже дія. Тому, перш за все, треба бути уважним до того, що ви думаєте і як саме ви думаєте. Адже спосіб мислення – це є і корінь всіх дій у нашому житті. Навіть коли людина думає, що тут такого, якщо вона буде думати про погане, адже складна ситуація, Це все рівно впливає, тому що думки, вони матеріальні. Думки є причиною емоцій, позитивних та негативних. А сьогодні я вам дам рекомендації та дієві методи, як зробити так, щоб ваші думки були позитивними і при тому проблеми не закопувались і не відкладались в довгу шухляду, а навпаки, як їх ефективно вирішити. Отож, уявімо собі ситуацію. Йде хлопець на вулиці, бачить красиву дівчину, і в нього зразу починаються різні думки. Він спочатку думає, яка гарна дівчина, а потім починає хвилюватись, починають лізти йому в голову різні думки. А може я не гарно виглядаю? А можливо, я для неї занизький? Або, можливо, я їй не сподобаюсь, чи в неї є хлопець? А ще бувають такі думки, що ви думаєте, що ви можете виглядати смішно в очах оточуючих. Проте це все насправді лише ваші накрути. Це ваші думки, які вас гальмують. Запам'ятайте собі фразу, я вже її повторював, скажу ще раз. Just do it. Скажіть собі в голові, що все класно, дівчина зреагує гарно. І просто зробіть це. Підійдіть і познайомтесь. І вона помітить, що... І ви помітите, точніше, що дівчина відреагувала гарно. Зазвичай дівчата гарно реагують на хлопців, які вміють долати свій страх. Адже це вже перший показник, що хлопець не боягуз. А як відомо, дівчата боягузів не люблять. Хвилювання може бути, проте головне діяти і долати свої страхи. Дівчина тоді обов'язково буде на вашій стороні. А уявімо собі, наприклад, ситуацію навпаки. Якщо ви думаєте, що ви негарно виглядаєте, що, можливо, у вас не вийде це знайомство, і з тими думками підходите до дівчини. І, звісно, дівчина вже хоче знайомитись, але цей негатив, який у вас є всередині, він на емоційному фоні може передатися також і тій дівчині. І зрозумієте, що та дівчина зразу почне підозрювати, а може він дійсно не зовсім впевнений в собі, можливо, він дійсно смішно чи негарно виглядає. Тобто своїми емоціями ви якби заражаєте дівчину при знайомстві, і відповідно ваші оці негативні думки реалізуються у реальному житті. На жаль, така ситуація часто спостерігається з мого практичного досвіду. Я бачу, як хлопці часто саме так в житті зазнають такого негативного життєвого досвіду. Згодом взагалі вони можуть закритися і просто Поставити хрест на своєму особистому житті в плані спілкування з дівчатами. Ну, це такий найгірший варіант, що може статися. Це, звичайно, неправильний шлях, це шлях до одинокості та шлях до того, що ви не зможете вивести рівень своїх комунікацій на належний рівень. <clears throat> Щоб цього не допустити, регулярно дивіться телепередачу «Метод Ґрача» на телеканалі Броди online. А також, якщо хочете, ви можете звернутися до мене особисто за допомогою. Я би вам допоміг на практиці, теоретично, і вивів би вас на потрібен рівень комунікації. Тому пам'ятайте, для того, щоб ефективно жити, взаємодіяти з іншими людьми, потрібно комунікувати, потрібно бути відкритим та позитивним. Навіть якщо виникають певні труднощі, ви думаєте не про проблему, а про те, як її ефективно вирішити. А її ефективно вирішити можна з допомогою методу Ґрача. Тому застосовуйте метод Ґрача у своєму повсякденному житті, покращуйте його, підвищуйте рівень комунікації, і я вам бажаю, щоб все у вас було добре. А нашій країні бажаю пошвидшої перемоги та щоб тут запанував мир та благодать. І пам'ятайте, що метод Ґрача працює.